Вітаю, друзі, з вами знову я, громадський активіст Майтала Юрій. У місті Балта в черговий раз голова антикорупційної громадської ради Михайло Чабанюк викрили та зупинили незаконну вирубку лісів. Серед яких поміщені були знову ж таки посадовці, місцеві депутати, які працювали під надійним дахом поліції, С Б У та інших галузей. Але натомість працівники Д Б Р приїхали шахраї. Дивимося.
Доброго дня. Сьогодні ми знаходимося на підприємстві «Балта Комунсервіс», де арештована техніка працівниками Державного бюро розслідування. Це Техніка це Джон Дір, де на, на ньому вже знято спецобладнання, де було викорчовування спеціально пнів, щоб знищення крадіжок.
Чия техніка?
На ньому вже немає, вже ззаді зняли. Це, та, е, Його використовував депутат Балтської О Т Г Радзілевич.
Хто, хто викорчовував? Від якої партії?
Від партії це «Батьківщина».
Ага.
Політична сила. Ну, вони «Слуга народу». Це...
Тобто Розділевич раніше був разом з головою районної військової адміністрації Михайла Лазаренка у партії «Батьківщина». Але наразі вже Розділевич у партії «Слуга народу», тобто перефарбувався.
Далі Маніту, де ми так, також е, працівниками Д Б Р було заарештовано. Повний ковш був нарізаної деревини, яка підпадала під розпил. Це спецзамовлення було розпилювання. Також М Т З, я ще не бачу ще одного М Т З, я ще не бачу тут одного М Т З. М Т З. КАМАЗ був вилучений, КАМАЗ був вилучений <clears throat> також, який це туди. Тут немає ще одного трактора, немає. Ще одного трактора. Сюди не довели ще, не довезли одного трактора вони.
Вже замилили, так?
Да, замилили ще один трактор. Це от трактор, це Віти, Маніту, КАМАЗ.
Да? А, а, а чия це власність?
Власність Радзилевича це все. А от це є, от бачиш, от, от, як воно це все, ну, красиво, вон, бачу, обладнання було зроблено.
Угу.
Вони оставляли от це таке, от, ми зараз поїдемо туди.
Ага.
Вони от це все під'їжджають, вони брали, потім корнівіщу, а ззаді вже Т сто п'ятдесят, Т сто сімдесят, він все повністю знищував все.
Ця техніка теж приватна власність?
Тоже, тоже приватна.
Приватна власність.
Да. Ми зараз повинні підняти це питання, щоб це все конфіскувалося на пользу Збройних сил України. Пускай тягають от це.
Сподіваюся, це буде непогана допомога нашим захисникам.
Депутат Радзілевич разом з міським головою Балтської об'єднаної територіальної громади, разом з старостою села Гольма Морозом знищують. От вам пень, от вам насадження. Це для того робиться геть з пнем, щоб знищувати докази кощунства, кощунства і знищення екології.
Мародерство.
Мародо, мара, мародерство, да. Це тридцять вісім метрів тут вже заміряли, тридцять вісім метрів.
Ага, ага.
Тут містами тридцять вісім, тридцять, тридцять п'ять, тридцять три метри.
Ну, в середньому тридцять п'ять метрів вони знищили, так?
Да, знищили. І на протяженні де-то кілометра.
О.
Все це робилося.
І, але ж це, це завдяки тому, що ви зупинили, а далі було б гірше, що вони повністю його знищили, так?
Да, конечно. Конечно. Зараз ми далі буде картина. Вони, е, де я засняв, є корні, воно корні воно валяється, воно корні дуба.
Да? Ага.
Тут що ділове, вони одразу вивозили.
Відверто кажучи, те, що я побачив, я був шокований. Так діють лише мародери, рашисти та ті люди, які не планують жити в Україні.
От, і тепер воно віце, йдемо туди, ми пройдемося. Віце. Вони зараз будуть все ложити. От вони почали віце, йдемо далі, щоб ти зняв. Відки, відки, вон корішки. Вон корішочки, вон, вон корішочки.
Ну да, вон пенечки, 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 да.
Надо корішочки, вон корішочок, вон корішочок. Вон корішочок. Далі, воно дивіться, яке дерево. Воно дерева.
Да, да, ага.
Бачиш, які ділові.
Бачу.
Тепер воно, куди вони зайшли. Воно, воно, де дивіться туди, воно. Дивіться.
Бачу, там складаються і продають, да?
Так, тепер стань туди, щоб я засняв. Які дерево вони?
Ось який діаметр.
От вони ввалили ясень. Ясень.
Угу.
Ясень увалений, свіжий в корні.
От його пень, да?
Да, от його пень, це тридцять-тридцять п'ять сантиметрів в кроні. І вон ясень дуб теж викошений, вон далі викошені теж ясені. Вот, вся ділова деревина тут викошена. Далі воно. Все, все, Юра, тракторами вивозиться, все тракторами. Да, бачиш, ділову вони забрали крону, та відчеркну, крона йде по спецзаказу. Спецзаказу. Йо. Ну, бачиш, трактор буксував, от свіжий теж воно.
Угу. Бачимо, там якась нива і трактор.
Все, оце, оце трактор у нас із Балтської міської територіальної громади.
А оце, це,
Оце він і є, Т сто сімдесят.
Уже ми маємо шість тисяч гектарів, які можна зберегти.
що є якісь знаки?
А нема нічого тут.
Номерів нема, жодних ознак немає, так?
Нема нічого. Це він тільки чесно, от на ньому була степка, він міняв це все.
Отже, для крадіжки ліса вони навіть використовують техніку Балтської територіальної громади. Але щоб це було непомітно, вони знімають та приховують номерні знаки. Але хочеться вам нагадати, як гучно висловлювався з цього приводу голова районної військової адміністрації Михайло Лазаренко.
І це абсолютно не секрет, коли приватний автотранспорт голів громад вивозить пиломатеріали в супроводженні начальників поліції або їх довірених осіб. Давайте подивимося це в очі друг другові і скажемо, що це було. Але з сьогоднішнього дня і далі цього не буде.
Це де таке?
Якщо, я ж знаю, за що я кажу. Я знаю, за що я кажу. І якщо таке воно буде, то повірте мені, це не буде.
Як вірити голові Подільської військової адміністрації Михайла Лазаренка, якщо воно є? Тобто брехун.
Все, все.
Тепер ми прийшли ще на одну ділянку. Це, це приблизно у нас е, півтора гектара тут, сто п'ятдесят на сто п'ятдесят, а може ще більше.
Там, там, там пока, там пока.
Ви бачите, це знищений м- молодий ліс, посадка, лісопосадка. Це залишається для того, щоб Джон Дір спеціально зробили обладнання, гідравліку він приходить, зажимає і з корінцями він відриває. Ідемте далі, я хочу показати. Це була відпрацьована дуже схема. Схема дуже була.
Е, с- Скільки тут при- при- приблизно? Один, один кілометр чи скільки?
Що?
Скільки тут приблизно дров?
Отут це близько півтора складометра дров.
Угу.
Тепер ось. Е, також, ви бачите, знищений ліс.
Да.
Знищений ліс, це діловий ліс.
Здорово.
Його вже, да, його вже віце немає, його вже витаскали віце. Далі ми бачимо, що нарізане це все. Не до, сьо- до цього часу ніхто з місцевої влади цей ліс не оприходував.
Ну, йдемо.
Він не оприходував з місцевої влади. Це панська акація. Панська акація, Юра. Я- Якраз, бо я бачу шишки, вона йде на паркетну доску.
Ага.
Бачимо, все під замовлення різалося.
Дивіться. Все.
Далі, дивіться, які стовбури, панська акація уся знищена. Це під замовлення. Бачите, от тут. Я хочу показати людям, що у... тут немає панської акації. Вся вона вивезена вже, вже в невідомому напрямку, під замовлення. От тепер ви дивіться.
Тобто то, що зрізано, тут немає, тут, не- тут, тут немає, да?
Тут немає, тут його немає.
Ага.
Тут вже тут таке мілке осталося, воно вже воно нікому не треба. Воно нікому не треба.
Як такому, людям на, на опалення або продавати будуть?
Так, е, певна річ, Яро. Далі акація теж під замовлення йде, вон до каністри, вон до геть з маслом.
Що? З, з маслом, да?
Да, всі кидали, всі тікали, Яру, всі тікали, Яру, коли ми сюди нагрянули. Це знищено. Ну, ми підрахували, підрахували, ми не спеціалісти, це близько десяти мільйонів гривень. Сюди, ми там так вниз так будемо спускатися, щоб люди бачили наших героїв, мародерів сьогоднішнього дня, які розточують державу знутрі при допомозі правоохоронних органів. Це нашого місцевого прокурора Стадніка, керівника Подільського РУП Мельниченка, який, який систематично приховує ці злочини.
Ага.
Скільки шкоди наведено, зроблено шкоди. Це роками вирощувалося, роками. А ці вандали, вандали, я буду говорити, вандали.
Мало їм тої землі, що в них є, вони ще хотять, да?
Ні, в землі. Так тут зараз, якщо перевірити цю землю, Юра, перевірити цю землю, яка р- числиться, ця земля числиться, вона як е, за, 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 залужжя, це земля, це пагорби, це вони все поорали, поорали і є над прибутками. Це діляться вместе з інспекцією по землі.
Дивіться.
Бо треба зараз питання по інспекції піднімати. Чому, чому до цього часу не, ні одного протокола немає? Протокола немає. А тут люди, хто бажає отримати на замовлення дрова, будь ласка, о, звертайтеся в артель Радзілевича, от вам рубані дрова. тисяча двісті — тисяча триста складометр.
Угу. Тут, тут вони готували
Ось вам весь бізнес. Да, вони готували це, працювали на, да, да, на продаж, на замовлення.
на продаж, на продаж.
На замовлення.
Угу. Бачимо, дійсно.
Машини приходили, грузилися, це все. Все тут було налажено. Але знову я хочу зауважити, що це все робилося під надійним дахом міського голови, селищного голови і правоохоронних органів.
Тобто безпрограшна лотерея. Прихопили земельну ділянку, вирізали ліс. Цей ліс порізали на дрова, продали дрова, та ще гроші витрати повернули, а зайві там гроші у вигляді хабарів роздали тим, хто повинен за це мовчати. Але що від цього отримала громада? Нуль. Навіть навпаки, ще втратила.
Ось який діаметр.
Ми теж витаскали хорошу.
Угу.
Хулі, хазяєва, Юра, хазяєва землі русской, блядь, землі української.
Одні, одні пні, бля, одні пні. Я в шоці.
Тепер кинути, блядь, С Б У нашому прем'єру.
Та підсумки від голови антикорупційної громадської ради Балтського району Михайла Чабанюка.
Що ви думаєте з цим всім робити?
По-перше, сьогодні я подаю заяву до правоохоронних органів, так як пройшло вже десятого, це було склад злочину виявлений працівниками Д Б Р і на нашим об'єднанням Антикорупційна рада Балтського району. До сьогоднішнього дня не повідомлено нам про відкриття е, в Є Р Д Р, занесення в Є Р Д Р відомості про скоєння злочину. До сьогоднішнього дня не визваний еколог. До сьогоднішнього дня е, не вилучений е, ліс, який там був зафіксований нами. Е, частково ліса вже викрадено, пиляного. Також ми бачимо, до сьогоднішнього дня не вживаються заходи про, по виявленню цього правопорушення належним чином.
Ну, можливо, якихось інших осіб, які були долучені до цього, так?
Так, так, я говорю. Я до цього ще вже, ну, вже інформував, е, хотів проінформувати е, керівництво Головного управління Національної поліції в Одеській області, саме генерала Семенишина, де я до цього в той же самий день я телефонував на чергового і повідомляв про скоєння злочину працівниками поліції, а саме е, це шерифом Бондаренком Андреєм.
Да? Угу.
І...
Це, це дільничий?
Ні, це шериф на шість сіл, там є зараз нова така посада. І, да, шериф є.
Є шериф, да?
І дільничим цього, цього села, старостою села, який також...
Що можна прізвище дільничого, прізвище староста?
Е, дільничого у нас, е, у нас Бондаренко Андрій, це у нас він е, шериф на шість-сім селів.
Угу.
шість-сім селів. Дільничого я не можу вам ну, сказати, хто там. Староста села це Мороз, який ставленик також від Радзелевича. Це родинні стосунки тут. Хто він там, я не можу сказати, але в з'ясуванні всіх обставин це є родинні стосунки до Радзелевича. Ви сьогодні бачили, скільки нанесено шкоди екології, нанесені збитки державі. І за це, і за цей період, за цей весь час, буквально за два місяці, що ми їх вели, за два місяці ми їх вели, це злочинне угрупування, ми відслідковували, ми е, за дільничим рух установили, і, хто, скільки машин проходить через блокпости за день.
Е, скільки вивозиться лісу за день, це нами було встановлено і прийнято рішення повідомити уже до, не до поліції, так би поліція приховала цей злочин, а ми зразу напряму до Д Б Р повідомили е, буквально і зафіксували цей злочин, де державі нанесені такі збитки і приховані фінансування сплати податків до держави.
Дійсно, під час військового стану всі справи щодо землі або вирубки лісів призупинені. Але це не заважає все одно цим лісорубам приїжджати блокпости, а блокпости чомусь їх не перевіряють.
Але до цього має пряму причетність е, у нас е, Мельниченко Віталій Юхимович, це керівник Подільського РУП, який вибудував цю схему е, злочинності, злочинності, схему злочинності у Подільському РУП. Це я вам тільки показав частково, частково. А до цього в вісімнадцятому році це в нас на Зірки Войтенко, у мене є відписка саме Мельниченком і Халаїмом, де вони приховали випалювання вугілля і забруднення екології.
Угу.
Це у нас е, випа-, е, вирізання е, деревини було на село Білине, також е, громадянином Армі-, Арменії Аракеляном, також було приховано, де нанесені, де потім Д Б Р, е, Д Б Р, що і по Войтенку, Д Б Р приїхало, відпрацювало, нарахувало сім чи вісім мільйонів збитків державі. І ОЗУ, організоване злочинне оргу-, ну, угрупування по Войтенку, по Б-, по Білине, ви знаєте, у двадцять першому році також було задіяне спец, КОРД був задіяний і Д Б Р, де було вилучення документації, це всі, знов було відкрите провадження, знов поліція не бачила.
Угу.
І це у нас третій випадок, і не було смисла, е, повідомляти в поліцію, так як вони харчувалися від це і були надійним дахом корупції. Ми на сьогоднішній день повідомили це десятого нуль третього в Д Б Р і успішно відпрацювали і зафіксували це правопорушення.
Тобто ми розраховували на законні та послідовні дії з боку працівників Д Б Р. Але поки я вам готував це відео, мені зателефонував Михайло Чабанюк, голова антикорупційної громадської ради, та поскаржився, що це були не працівники Д Б Р, це були звичайні охоронці. Тобто вони знову нам влаштували виставу. Під виглядом ДБРівців приїхали якісь охоронці та все робили так, щоб справу, щоб справу цю знищити. Наприклад, ми бачимо, що у поліцейському талончику вказано, що Михайло Чабанюк звернувся до поліції, але до поліції він не звертався, він звернувся до Д Б Р. Блядь. Тобто ми розраховували на законні та послідовні дії з боку працівників Д Б Р.
Але поки я вам готував це відео, мені зателефонував Михайло Чабанюк, голова антикорупційної громадської ради, та поскаржився, що це не були працівники Д Б Р, це були якісь звичайні охоронці. Тобто вони знову нам влаштували виставу, що під виглядом працівників Д Б Р приїхали звичайні охоронці для того, щоб цю справу знищувати. Наприклад, ми бачимо в поліцейському талончику вказано, що Михайло Чабанюк зателефонував у поліцію, але насправді він в поліцію не телефонував, а лише у Д Б Р. Потім ми бачимо, там є вказано, що вчинили рубку дерев більше десяти одиниць різних порід. Тобто біля десяти гектарів вирубаного лісу вони порахували як десять одиниць дерев. Але хочеться вам нагадати, що з цього приводу нам розповідав голова Подільської військової адміністрації Михайло Лазаренко.
Коли вони відпрацювали свою роботу, і коли вони хочуть йти через прокуратуру до суду, стає питання, яким чином і хто буде потерпіла сторона.
Потерпіла сторона.
Я сказав і беру на себе відповідальність. І такі повноваження передав Олег Михайлович Сергієм Рафаїловичем. Потерпіла сторона країна Україна.
Прапор тобі в руки, Михайло Лазаренко! Ну давай тоді починай уже відстоювати права країни Україна. Саме Лазаренко повідомив дуже цікаві речі з приводу того, що йому відомо факти, коли там главки е, там вивозили там ліс або використовували автівки для вивезення лісу, і потім керівники поліції приїжджали, там домовлялись або кришували, потім по дорозі на дорогу до Київської траси тричі переробляли документи. Ну, ви, ви ж були присутні.
Угу. Значить, після даної конференції я задав йому питання по даному факту, буде він звертатися чи не буде звертатися, і бажає він когось притягувати до відповідальності. Він сказав, що він офіційно звертатися нікуди не буде.
Тобто після тих гучних слів голова Подільської РА Михайло Лазаренко відмовився писати заяву про те, що йому відомо, хто та коли обкрадає громаду Подільщини. Тобто знову або збрехав, або приховує злочини. Але все одно ці проблеми ми вирішимо або з владою, або з нашими військовими хлопцями.
Пане Зеленський, я приєднуюсь до флешмоба, так би мовити. І ми з хлопцями вимагаємо. Або ви зберете цю владу, нам ці трутні в країні не потрібні. Або це зробимо ми. Вибачте, але це вже трішки з... Ми воюємо, ми кладемо своє життя за вільну країну. А ці трутні з Верховної Ради вганяють нас лише в рабство. У нас забрали голос. У нас забрали наші конституційні права.
Або ви це зробите, або це зробимо ми.